Разом із вами хочу прославити Бога, скажем слава Богу! Разом до перемоги! Трохи мерзнем. Але ви сильні, але ви хоробрі й сміливі. Мороз не зупиняє, ми гарні зустрічі маємо. Хай зігріє вас вогонь Божий, тепло Господнє. Я поділюсь Словом Божим для нашого духовного багатства, для нашої віри, росту віри. Але перед тим розкажу одну ситуацію. Підійшла одна жіночка до священнослужителя на богослужіння і каже: я вже не буду ходити на богослужіння. А він каже: а чого? Ну і вона каже: та жінка е, осуджує, та е, мій, мій секрет розказала, та мене не підтримує. Тут в церкві одні такі люди, які нехороші. А він їй каже: можна я тебе одну річ попрошу перед тим, як ти покинеш богослужіння відвідувати? Вона каже: добре. Каже, оце як буде богослужіння, на тобі стаканчик води повний, і пронеси його по залу аж в сам кінець, і вернись назад, і щоб нічого не розлилося. Вона каже: ну то не тяжко, ну зроби так. Вона взяла стакан води, коли йде богослужіння, пронесла, акуратненько назад пронесла, принесла до нього. І вже він їй каже: ну як вийшло? Ну да, нічого не розлилося, принесла. Каже, можна тобі питання? Каже, коли ти йшла з цим стаканчиком води, ти бачила, хто в тебе справа, зліва? Ні. Ти бачила, в чому вони зодягнені? Ні. Ти бачила, вони уважні до проповідника чи не уважні до пісні? Ні. Чого? Бо я дивилася на стакан води, щоб він не розлився, і я нічого більш не бачила. Він їй каже: шановна пані, о, якщо ти так будеш дивитися на Господа на богослужінні, будеш уважна до Бога, то ти не будеш бачити, хто там який характер має незрілий і, можливо, уста не контролює, що говорить. Ти будеш бачити тільки Господа. І є навіть такий віршик. Не дивись на себе, засумніваєшся. Не дивись на обставини, злякаєшся. Не дивись на інших, зблазнишся. А дивись на Христа, укріпишся. Отакий добрий вірш. Все на Господа. І з Євангелії є таке підтвердження. Пам'ятаєте, коли Ісус вночі прийшов по воді назустріч до апостолів, які пливли в лодки? І вони перелякалися, він каже: не лякайтесь, це я. І Петро, такий сангвінік, характер в нього гарячий, каже: Господи, якщо це ти, дозволь мені йти по воді до тебе. Ісус каже: іди. І Петро ногу за борт, і по воді йде до нього. Петро, апостол майбутній, ще він тоді був ученик тільки.
Коли дивився на Ісуса, і йшов по воді. Коли почав дивитися зліва і справа, які є хвилі, і почав тут тонути. І каже: Ісус, спаси мене! Ісус підійшов, дав йому руку. Що, каже, маловірний, де віра твоя? Як дивиться на Ісуса, і хвилі не страшні. Знаєте, це для гарний урок для нас. Бачите, я колись в церкві розказував, муха прилетіла і бджола прилетіла, і спитали бджолу, що ти бачила? Квіти, муху. А що ти бачила? Ви знаєте, що муха бачила. Як важливо завжди дивитися на Господа, на Ісуса Христа. І що Він каже, те робити. Як колись Марія в Кані Галілейській сказала, все, що Він вам скаже, зробіть. Через трохи Ісус приходить, а в їх проблема, вина не стало. Ісус каже, наповніть ці водоноси водою. Вони зробили, Ісус так сказав. Потім каже, занесіть це керівнику свята. Занесли йому, кажуть, ого, ще краще вино, зазвичай краще е, дають спочатку, як нап'ються, тоді дають хуже. А ти краще, каже, оставив на кінець, жениху каже. І я собі так думаю, добре, що вони послухали Ісуса, і стало чудо. І стало чудо. І я хочу оставити таку думку для нас. Ви знаєте, наприклад, оцей автомобіль. В нього є інструкція, як їм користуватись. Він дизельний мотор має. Залєш бензиновий, не поїдеш. Навіть, навіть якщо не спеціально, не спеціально, як то буває, щось закрутився і взяв бензину, залив, а то дизельний мотор. Проїхав трошечки. Мене так було. Я вдруге взяв машину, бо мене поламалась. Вона такий звук, ніби як дизель. Я приїхав, дизель залив, а то карбюратор. Ну, неуважний був, дзвінки, дзвінки, знаєте, їду. І я так, ну, динь-динь. І я зразу зрозумів, я не те залив. Я став і визвали евакуатора, і вже чистили. І чистили вже мотора. Інструкція є. Якщо по інструкції, буде автомобіль служити. Не по інструкції, він поламається і не буде служити. Правда? Правда? Правда. Так є інструкція, як в небо попасти, як з Богом примиритися. І перший шаг – це покаяння. Ісус, коли почав свою місію, Він сказав: покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. І колись до Йоанна Хрестителя прийшли люди і кажуть, ми теж каємося. Бо Йоанн Хреститель теж проповідував, і в знак покаяння люди приймали водне хрещення. Сьогодні в нас водне хрещення по вченню Ісуса, а в Йоанна Хрестителя було в знак покаяння. І прийшли люди, які, знаєте, як покаялися? Для галочки. Ради людей, ради людського ока покаялися. А Йоанн їм каже, ви, каже, кодло гадюче.
Що це ви, каже, тільки устами каєтесь, а у вас всередині нема покаяння? Каже, зробіть достойний плід покаяння, і тоді буде результат. Отак примиряються з Богом. Гідний плід покаяння, а не так поверхнево. Гідний плід. Я роздумав, що таке гідний плід покаяння? А це перестати робити гріх, за який покаявся. Вже більш не робити його. Оце людина точно покаялась. А якщо людина каже, каюсь, що я там алкоголік, наприклад, а далі п'ю. Це ті самі фарисеї, яких Іоанн Хреститель так обізвав. Коли є, коли є дія, Господи, каюсь, більш так не буду. Або до машини, поладив машину, оце покаяння, поладив машину і більш не буду заливати бензин, коли вона дизельна. Бо як я знов заллю, знов проблема. Розумієте, оце гідний плід покаяння. Господи, прости, більш не буду ходити на ті злі дороги, грішні дороги, не буду більш ходити, буду тобі покірний. Отак людина може попасти в небо. А якщо людина, так, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, тільки на словах, воно не працює, тому що Бог бачить серця. Матфія п'ятнадцятий розділ, прийшли люди до Ісуса, а Він дивиться на них і каже, ви мене величаєте лише устами, а серце ваше далеко від Бога. А він бачить зразу серце. Бог бачить серце. І ще такий приклад біблійний. Прийшов він в дім Закхея. Він був, він був податківець головний. І з людей дуже здирав багато податків. І для себе, і для Ізраїля, і для римлян. Бо тоді римляни панували в Палестині. І, звісно, люди злі були на нього, бо забирав останнє. Ісус зайшов до нього в хату. І почали нарікати, до кого він зайшов в хату. В цієї людини репутація в цій місцевості сама гірша. Злюка ця людина, грабіжник ця людина. І продавець ця людина, бо на агресора працює. Колаборант. А він зайшов. І коли Ісус побув в його хаті, він підходить до Ісуса і каже: Господи, прости, кого обідив, вчетверо воздам. Потім добавляє: пів маєтка свого продам і роздам бідним. Ісус, другими словами, каже, оце гідний плід покаяння. Оце видно, що людина кається. А то, як є та історія, прийшов, каже, прости, я в тебе коня вкрав. Він каже, прощаю, а коня приведи. Оце гідний плід покаяння. Гідний. Бачите, як змінилося його мислення. Тому хай Бог поможе нам бути чесними з ним, чесними з собою. Якщо каєтесь, то каєтесь так, як треба, перед Богом. Бо тільки так ми можемо з ним примиритись, бути з ним в дружбі і попасти в небеса, коли земне життя закінчиться. Тільки так, по інструкції, яка зветься Новий Заповіт. Євангелія Господа нашого Ісуса Христа. Оце інструкція, як жити. Оце конституція для нас, людей, найвищого рівня. Найвищого рівня. Євангелія Господа нашого Ісуса Христа. Хай Бог нам поможе, я і собі це проповідую. Бо ви знаєте, Ми читаємо в Євангелії, і хтось так задав питання, такі є люди, які дуже мислять і спостерігають, і каже, хто перший попав у, в небо після смерті Ісуса? Розбійник. А хто перший попав в ад? Апостол. Іуда. Іуда ходив три роки з Ісусом. Знаєте, то, що я проповідую, ми співаємо, проповідуємо, це не означає залізнобетонно ми будемо там. Як ми оставимо заповіді Господа, Господь нас оставить. Це Євангелія для всіх нас. Для всіх нас. Хай Бог нам поможе бути чесними, чемними, бо тільки щирі правильні відносини дають нам гарантію бути в небесах. Життя по інструкції. Тому пропоную за це помолимося і знову ж помолимося за нашу спільну біду, спільне горе, за мир в Україні.
Коли життя дорога нелегка і непроста, і часто смуток, сльози на очах, то я тоді лиш мрію про той берег золотий і побачити надіюсь край святий. І там всі тривоги, весь мій смуток зникне вмить, коли скінчиться дорога, там, де берег золотий, побачу я Ісуса, Він є цар в країні тій, і до нього пригорнуся назавжди.